Привіт, друзі! Вас вітає інтернет-магазин Gadget Planet. Сьогодні ми б хотіли вам розповісти, як саме потрібно зробити вашу парковку більш безпечною та зручною для вас за допомогою наших паркувальних систем. Давайте сьогодні розглянемо один з таких комплектів саме на дротове підключення чотирьох камер заднього виду. Даний комплект від Podofo являється чотирьохканальним та до нього можна буде підключити декілька камер. Давайте оглянемо комплектацію даного товару від виробника. Тут нас зустрічає унікальний шістнадцятипіновий монітор, кабелі для його підключення, чимало, декілька кабелів-подовжувачів, кронштейн та пульт дистанційного керування. Також для наглядного прикладу нам буде потрібні камери, які також йдуть в комплекті, їх одразу тут є аж дві. Та дістаємо одразу другу. Ось і вона. Інструкція по експлуатації також є в комплекті. Прибираємо все зайве і перейдемо до підключення самого комплекту. В якості альтернативного живлення нам буде слугувати наш лабораторний блок, який буде налаштований від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт по вольтажу. Давайте одразу перейдемо до підключення. Включаємо наш лабораторний блок, виставляємо напругу дванадцять і чотири, цього буде достатньо, вольт, та орієнтовно два-два з половиною ампера, цього також буде більш ніж достатньо, можемо виставити на три. Давайте ставимо три. Далі, на рахунок підключення самих камер та монітору. В комплектації з даним монітором у нас є ось такий жмут кабелів. Що з ним потрібно буде робити? Оскільки адаптер у нас йде шістнадцятипіновий, то в нього відповідно буде ось такий ключ в самому роз'ємі. Ключ має співпасти з ключем на роз'ємі самого монітору. Дивимось і вставляємо. З'єднання є досить щільним, тобто затягуємо сильніше. В моніторі нас зустрічає декілька різних кабелів. Перші види кабелів це є зі штекерами, це є кабелі до камер, та інші це кабелі-тригери та кабелі живлення. Зараз розповім, як саме що потрібно підключати. В першу чергу ми би хотіли підключити конкретно живлення до даного девайсу. Тут нас зустрічає декілька різних кабелів, такі як червоний, тобто це є плюсова клема. Сюди потрібно буде подавати плюс від акумулятора або від торпеди, від будь-якого місця, де ми зможемо знайти дванадцять або двадцять чотири вольта з хорошою потужністю. Далі є чорний кабель, ground, тобто це наш мінус, так звана земля. Сюди просто подається загальний мінус від автомобіля.
Та є ще чотири кабелі-тригери. Це це кабелі для того, щоб включати задній хід. Наприклад, наша камера буде стояти одна ззаду, одна спереду і відповідно ще дві по боках. Тобто одну ми можемо зафіксувати конкретно на включенні заднього, заднього ходу, наприклад, це буде синій канал, тобто це є у нас тригер три. І відповідно аналогічно будемо шукати ось тут Channel три, A V три, так, ось тут є. Одразу всі під, все підписано. При подачі плюсового контакту на третій тригер буде включатись одразу третя камера. І аналогічно зі всіма іншими. Можна використовувати лише один тригер, можна всі чотири зараз. Давайте підключати до живлення. Підключаємо мінусову клему та підключаємо плюсову. Чорний – це мінус, червоний – це плюс. Одразу йде на запобіжник. Включаємо наш лабораторний блок. Бачимо, що монітор у нас вже запустився. І одразу він нам показує чотири камери. Channel один, два, три та чотири. Отут можна переключатися між кнопками. Channel перший, Channel другий, третій та четвертий. В залежності від вибраної камери, таку картинку ми будемо і бачити. Давайте підключимо одразу камери. Перед тим відключаємо живлення. Підключимо камери на перший та другий канал. Це у нас є друга камера, аналогічно тут є ключ. Підключаємо по ключу на роз'ємі. Закручуємо центруючу гайку. І підключаємо на канал два. Точніше, це був другий, тепер на перший. Камери вже є підключені. Ставимо їх в тому напрямку, якому потрібно. Виставляю їх на даний момент на себе. Подаємо живлення. Оскільки ми підключили камеру на перший та другий канал, на каналі три та чотири камер у нас ніяких не буде. Камери з'являться конкретно на першому та другому каналі. По підключенню конкретно це все. Давайте одразу розповім, як саме потрібно користуватись даним монітором і які можливості в нього є. Беремо монітор. Бачимо тут також декілька клавіш, які мають переключення з першого по четвертий канал, кнопку Power та кнопка Mode. Кнопка Mode має можливість налаштовувати конкретну картинку виведену на сам монітор. Наприклад, якщо нас буде цікавити виведення картинки одразу на перший та другий канал, ми можемо зробити ось таке розташування камер, просто нажимаючи на кнопку Mode. Якщо нас цікавить третя та четверта камера, які в нас наразі не підключені, то ми нажимаємо знову ж таки на кнопочку Mode і дивимося на третю, четверту камеру. Якщо нас цікавить там друга, третя, відповідно таких комбінацій є декілька. Але одним із найбільш цікавих комбінацій є ось ці, саме конкретне розташування камер По дві знизу та одна зверху. Дані комплекти дуже часто люди придбають конкретно на комбайни, фури та інші речі, тобто велику вантажну техніку, або не тільки вантажну. І один з дуже цікавих режимів є ось цей, зараз вам його покажу. Перша, друга камера перед-зад, та відповідно третя, четверта це може бути по боках. Наприклад, якщо у вас низька зона видимості конкретно біля зеркал, або ви, наприклад, не бачите свій причеп або тому подібну річ, ви можете підналаштувати права, ліва, перед і зад. І за допомогою конкретно кабеля тригера, наприклад, подивимося, яка це в нас камера друга мала би бути, вибираємо другий тригер і підключаємо одразу на нього плюс. Відповідно, ми одразу будемо бачити камеру задню з парковочними полосами. Як тільки плюс від'єднується, все знову стає на своє місце. Нажимаємо на кнопочку Мод і вибираємо конкретно те, що нам буде потрібно. Ось ми зараз разом з вами розібралися, як саме потрібно підключати такий чудовий комплект від компанії Podofo. Якщо у вас залишились будь-які запитання, ви можете залишити їх в коментарях, ми з радістю дамо на них відповідь. А я нагадую, що в описі до даного відеоролику є посилання на наш сайт, де є дуже багато різних комплектів від компанії Podofo та інших аксесуарів для вашого автомобіля, та не тільки. Якщо це відео було для вас досить корисним та інформативним, буду радий, якщо ви підпишетесь на наш канал, залишите лайк та поставите обов'язково дзвіночок, для того, щоб не пропускати більше цікавих відеороликів на нашому каналі. А з вами був я та наш інтернет-магазин Gadget Planet. Радий був вам допомогти. Всім гаджет!